Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати вже плей-офф раунду одна четверта юнацького Євро двадцять двадцять п'ять. Першу Португалія грала з Нідерландами. Помаранчеві грали з середини першого тайму в меншості. Португальці володіли ініціативою протягом всього матчу. В першому таймі команда не реалізовує пенальті, а на останніх хвилинах пропускає від Нідерландів, і цей один м'яч вирішальний в цьому матчі нуль один за Нідерландами. Іспанія грала з Англією. Матч був насичений подіями та гольовими моментами. Англійці першими відкрили рахунок, забивши двічі за перші п'ятнадцять хвилин, але іспанці відповіли одним голом до перерви. Команда Туманного Альбіону поставила крапку на останніх хвилинах з пенальті і рахунок на табло один три. Англія продовжує демонструвати стабільну та атакувальну гру протягом турніру. І перша півфінальна пара – Нідерланди проти Англії. Данія грала з Францією. Найрезультативніший матч чвертьфіналу. Данці двічі вели в рахунку, але вирішальне слово залишилось за Францією. Переможний м'яч французи забили наприкінці матчу, скориставшись помилками в обороні суперника. Надзвичайно динамічний та високий темп гри показав, що французи є що показати на цьому чемпіонаті. Німеччина грала з Італією. Це був найнапруженіший матч цієї стадії. Здавалося б, німці забили на останніх хвилинах і переможуть італійців, які грають дев'ятьох. Але вони зібрались і відіграли на останніх хвилинах гол, зрівнявши рахунок, перевівши матч в овертайм. два два було на табло. Хоча італійці мужньо оборонялись, подвійна червона картка сильно ускладнила їм шанси на прохід далі. І вони пропустили на сто сімнадцятій хвилині, не витримавши ще три хвилини, щоб була серія післяматчевих пенальті. І друга пара виглядає наступним чином. Франція проти Німеччини. Матчі заплановано на двадцять п'яте червня. Подивимось, хто пройде до фіналу, а хто зіграє у матчі за третє місце. І перейдемо до статистики. Кращим бомбардиром є Волтемейт з п'ятьма голами. Також він очолює гонку асистентів, маючи три результативні передачі. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!